Почала вже розпаковувати посилку, отримала, замовила один, два, три, чотири аромати нових, але потім подумала, що було б добре зняти цю розпаковку. Отже, ось перший парфум я вже розпакувала, і він мені дуже сподобався. Бренд новий для мене, Помелато шістдесят сім, Артемізія, тридцять мілілітрів. Дуже гарна коробочка, сама така текстурна і дуже виглядає стильно, я б сказала. Це дуже дешевий парфум. Дуже-дуже-дуже. Не пам'ятаю я, наскільки дешевий, але такий дешевий, що я його взяла, типу, як на додачу до цих моїх трьох парфумів, які я замовила, власне, замовляла ціленаправлено. Отже, коробочка гарна, картон гарний, кому цікаво, це для кого важливо. Для мене не дуже важливо зазвичай, але приємно, коли, ну, коли все гарне. Зроблено в Італії, зроблено в Італії. Як я вже сказала, бренд мені незнайомий. Сама пляшечка, сам флакон теж дуже достойний. Сьогодні буде мільйон разів сказано слово «дуже», ви вже зрозуміли. Такий миленький у формі, не знаю, у формі чого. Ну, у формі крапельки мені він видається. Флакон, о, а, флакон, <laughs> кришечка, кришечка, як кришечка, не залізна, напевно, але така не дешева. Ну, одним словом, не виглядає дешево. Немає дешевого вигляду. І я вже десь пшикнула на якийсь ось на ватний диск. Пахне просто замечательно. Пахне якимось, ну, цитрусовий аромат. Віднесемо його до цитрусових. І навіть до цитрусових свіжаків. Артемізія називається. Так? Артемізія. Артемізія, наскільки я розумію, це полин. Мені полином не пахне зовсім. Можливо, є якась гірчинка, але я скоріше б цю гірчинку віднесла, тобто причистила, <laughs> зарахувала, о Боже, описала б цю гірчинку як гірчинка від шкірочки апельсина, лимона, мандарина, від шкірочки якихось цитрусових. Ну, не знаю, як буде далі розкриватися. Зараз ще пшикну на руку. От, і побачимо тоді пізніше. У мене вже тут на руках усе, що може бути, ну, ще буде і помелато. Отже, помелато зараховано. Власне, хотіла я якийсь собі такий одеколонистий парфум, тому що, тому що в мене щойно закінчився такий величезний бідон Від Ulric de Varens. Теж не пам'ятаю, як називається, ну якийсь там одеколон, номер, якийсь там такий конусовидний флакон. От. І він мені спочатку був дуже не сподобався, бо він дуже нестійкий і такий якийсь, крім цитрусу, там немає нічого більше. Але згодом я просто без нього не могла. Це ось, власне, був для мене такий щоденний, буденний запах чистоти. Хотілося зранку його нанести, хотілося ем, після душу його нанести. Він не стійкий, але він по собі залишав дуже приємний якийсь такий післясмак. Ем, і не було такої часом дешеві бюджетні аромати залишають по собі такий якийсь, таку якусь дешеву базу, як кажуть, ну, неприємний такий. Чути, що це, що на тобі був дешевий парфум. Так от, із тим Ульріком де Варенсом такого не було. Він був прекрасний. Я вам десь напишу, якщо не забуду, як він називався. Або поставлю картинку. Так, зняла я плівку. Власне, через ось цей парфум і відбувся увесь <clears throat> заказ. Заказ був із сайту Hobby Hall. Не знаю я, в яких країнах він є, в яких немає. Я живу у Фінляндії, і у нас цей сайт живе і процвітає. Там можна замовити усе, що хочеш. І він там такий бюджетненький. Отже, Lattafa, угу, Ana Abiyedh Leather. Начута про цей аромат від різних блогерів. Ку-ку. І в основному чула на нього позитивні відгуки. А може не в основному, а взагалі чула на нього тільки позитивні відгуки. Так, значить, верхній шар ми зняли, продовжуємо розпаковочку. Помелато відсунемо, помелато просто супер-пупер. Дістаємо омріяний флакон. Давно, давно хотіла я його замовити, бо якраз у мене таких ароматів обмаль. Таких це шкіряних. Не можу сказати, що я їх дуже люблю, тому що в мене немає великого досвіду у їх використанні. Я маю тільки чорний шафран, Black Шафран від Byredo. Мені дуже подобається. Спочатку він, правда, мені був занадто шкіряним. А, понюхала ще раз. Боже, який, яка прелість оцей помелато.
А, так от, чорний шафран спочатку мені був дуже шкіряним, а потім, коли я вносилася вже в нього, він став мені занадто солодким і за, замало шкіри мені там стало. Хочеться щось таке, ну, зовсім шкіряне. Чула від однієї блогерки, я чула, що взимку на морозі дуже гарно звучить, і для неї він є ароматом чистоти. У мене зараз саме якийсь відбувається бзік з приводу ароматів чистоти, і хочеться цю чистоту відчувати кожної миті і кожної секунди. Тож, тому і відбулася ця покупка. Флакон дуже гарний, такий великий, такий масивний. О, бачите мене. Вітаю всіх. І пішли пробувати. Так, пустий диск ватний. Тикс. Ну, давай. Пукс. Ой, що ти там мені, Lattafa? Арабський аромат, хто не знає, фірма Lattafa. Бренд Lattafa. Ух! Жесткач. Ну, мені зразу якась така зелень ядовита. Не скажу, що приємна. Зелень, знаєте, яка? Це не скошена трава, ні-ні-ні-ні-ні. Так, зараз намагаюся згадати, як воно називалося. В дитинстві такі величезні лопухи, але це не лопухи, а у цих такі листя величезне, як лопухи, і там була така трубчаста квітка була на трубчастому такому стеблі. Ми з нього робили дудочки, трубочки, і воно так смерділо. Так, оце, значить, старт такий. Він потихеньку розсіюється, залишаючи по собі шкіру. Шкіра зелен і зелень оця така ядуча. Ну, зараз більше нічого не скажу. Відкладу. Кришечка, до речі, легенька порівняно із... Не знаю, чому всі розказують про кришечки. <laughs> Ну, всі розказують, і я кажу. Ось, наприклад, тут, у Помелато в цьому, кришечка важка. І взагалі це така няшка така. Цим задоволена одразу з перших нот. А ось цей, та я думаю, що теж він мені зайде. От, просто його треба розношувати, рознюхувати. Така трубочка тут чорненька, цікава, стильна. Lattafa ззаду написано. Ну, флаконом можна вбити. А відкладемо, понюхаємо згодом коробки. Але ем, хочеться чогось з вивертом, як і багатьом із нас. Через... До чого це я все? Це до ось цієї репліки на молекулу п'ять, на п'яту молекулу. Я чула, що багатьом він не подобається, що аромат спірний, молекула п'ять.
А інші співають йому оди, розказують, що він дуже класний, супер-пупер. Мені протестувати нема де, мені треба замовляти від Леванти дорого, або за таку саму ціну, майже як від Леванти, величезний флакон. Ну і от, а раптом сподобається, я замовила, замовила копію від Alhambra. Цього разу в мене аж два аромати від Alhambra, тому що я чула, що Alhambra робить непогані копії. Зокрема, ця лінійка, яка знята, я її не встигла придбати, там, де копія на Bitter Peach. Хопс. І ось такий флакончик. Ви бачите, думала, що тут прапор України. Ну, майже. <laughs> От. Флакон гарний. Гарний, добротно зроблений. Повітря в трубочці бачимо. Ой, чула від однієї блогерки, як потрібно перевіряти стійкість. Потрібно струсити і подивитись на бульбашки. Якщо бульбашок багато, то типа стійкий. Ну, було багато, але зразу зникли. Не знаю. Побачимо. Ну, господи, поїхали. Давайте. Пшик. Ну, ух. Ух. Хм, ви знаєте, це прямо дуже, дуже схоже на помелато. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Прямо дуже. Ну, мені зразу просто мандарини. Чи апельсини. Цитруси. Чи лимони. <laughs> Цитруси. Так, в помелато щось іще. Тепер в помелато чую траву і, можливо, артемізію навіть. Але, ви знаєте, вона не є противна, не є, вірніше, вона, артемізія, і сама по собі не є противна, але вона гірка, така, ну, комусь навіть нутка. От тут приємний аспект чуть-чуть артемізії у помелато. А, а у молекулі п'ять. Це, це щось середнє між помелато і Анна Абіель Ледер. І та блогерка, до речі, якою я надихнулася для купівлі цього парфуму, вона замовила собі, розповідала вона, що замовила собі кілька флаконів, тому що так дуже їй сподобалась оця Анна Абіель Лезер, але не з самого початку, що потрібно до неї принюхатися, має пройти якийсь час, і, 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 і тоді ти в нього закохаєшся, якось так. А, і також він має відстоятися. Ну, дамо відстоятися. Значить, дивіться, дівчаточка і хлопчики, поки що усі парфуми мною куплені о, мають За зовнішнім виглядом флаконів мене не розчарували. Усі гарні. Ось цей сто відсотків рекомендую. Дуже-дуже-дуже достойний. Як поливашка, він звучить не як поливашка, вірніше, не як якийсь дешевий одеколон. Він звучить як дорогий нішевий парфум, але він за ціною дешевий і дуже гарний. І пляшечку поставити не соромно. Не соромно. О, і він не такий нашумілий, не всі його знають. Тобто, якщо ви поставите собі на сервант таку пляшечку і будете всім розказувати, що це ніша, а може воно і є ніша, Бог його знає, як його там хто маркує. До речі, повернемось до кришечок. Кришечка від п'ятої молекули, від копії на п'яту молекулу. О-о, важка. Як кажуть наші недруги, увесістая. Так, ще раз занюхнем. Так на щось схоже. Ось так на щось схоже. Якийсь запах із, із життя мені нагадує якийсь запах. Ой, це... Ви знаєте що? Боже, це ж, це ж хвоя. Боже, це ж хвоя. Боже, як приємно. Я такий аромат хотіла. Yes! Отже, він називається Моноклін нуль п'ять Eau de Essence. Значить, це Escentric Molecule п'ять. Обожаю, обожаю, обожаю. Дуже рада. Я молодець, я молодець. І тепер, тепер підемо далі. Останні наші парфуми. Також Maison Alhambra, Eau de Parfum сто мілілітрів. Olive Now. Я так собі вирішила, що напевно, напевно, йолки-палки, я помилилася. Я подумала, що це на Ангела Нова, на Ангел Нова репліка. Але оскільки я не знайома, дуже погано знайома з ангелами, а Ангел Нова я взагалі ніколи не нюхала і не бачила. У мене немає де, як я вже казала, ознайомлюватися із такими парфумами. От, то я собі так приблизно оцінюю, на що це репліка і що це за парфум. В нотах було заявлено щось там ягідне. Це все, що я пам'ятаю. І те, що я чула від блогерів, що Ангел Нова теж якийсь там ягідний. Якщо я помиляюся, виправляйте, тому що я собі балакаю. Знаєте, це ж парфуми не єдина річ у моєму житті. Тому я можу десь помилятися, або можу скрізь помилятися. Усі можуть помилятися. І от, давайте пшикати, а то я щось багато балакаю. Флакончик гарненький. Так, поїхали. Чукш, чукш, чик. На щось таке схоже.
Дуже схоже. Максимально схоже. Значить, на що мені це схоже? Це мені схоже на Disquire. Disquire? Ой, не, не можу зараз згадати точну назву бренду. Такий кругленький червоний флакончик. Теж пахне ягідками. Ягідками, вареннячком. Ну, такий гарний типовий аромат. Нічого надзвичайного. Думаю, це той аромат, який усім сподобається. Гарний, гарний. Просто я кажу нічого надзвичайного, тому що ну нічого надзвичайного, він типовий такий. <clears throat> Кришечка важка. Так, ще раз перенюхуємо всі. <coughs> Задерло в горлі від цього парфуму. Ну, це ще нічого не означає, бо в мене зараз простуда. Отже, <coughs> перше місце із моїх придбань. Мускус тепер у цьому помелату. Перше місце однозначно п'ята молекула. Єс! Умнічка. Друге місце однозначно помелато. А може, ну це ще... Вони ще поборються між собою. <coughs> Вибачте. Далі, ось ці, друзі, ще потрібно тестувати. Lattafa потрібно розгадувати. Розгадувати та розношувати. Господи, як же називається цей бур'ян? Якщо згадаю, то напишу. А оцей, я його, може, навіть продам. Він дуже гарний, але мені він не цікавий. Він такий типовий. Дуже звичайний. Не пам'ятаю, чи в мене щось таке є. Може і є. Може і багато чого такого є. Треба буде переглянути. Хочу продати якісь свої парфуми трохи або багато, тому що в мене їх забагато, а завжди хочеться щось новеньке. Ну що, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, мої відгуки комусь згодяться. Помелато купуйте всі, без розбору, всім сподобається. Хто любить хвою, купуйте ось цього Alhambra Моноклін.
Чи Моноклайн, не знаю, як там правильно читається. Моноклайн нуль п'ять Eau de Essence Maison Alhambra. Хто любить хвою, теж зайде. Мені прям дуже сподобався. Про цю шкіру поки що немає остаточного вердикту, неоднозначно. А ось це, хто любить ягідні такі варенієві аромати. Чого я кажу варенієві? Тому що варення, вареннєві. Тому що, ну, тому що вареннєвий він такий, солодко-ягідний. Не просто, не такий, як Lalique Parfum ягідний, а такий солодко-ягідний. Всім всього найкращого. Тримайтеся, любі друзі, до зв'язку. Цьом-цьом, па-па.